Який план? Про що ви говорите? Що він замислив? Він хоче перемогти сам знаєш кого. Для цього йому потрібен ти. Він хоче зачарувати тебе, щоб ти став Поттером з цього світу. Лілі б не хотіла цього. Вона б не хотіла, щоб ти робив це не з власної волі. Моя мама? До чого тут вона? Хоч я і вірний директору, але зробити цього не дозволю. А як же Драко? Він нічого не знає. Вибач, я не хотіла, не проклинай мене. То це було лише марення? Ну, нарешті. Ми сьогодні йдемо у Гогсмід. Я планую придбати солодощі, і ти маєш допомогти мені їх донести. Ще чого? Це ти допомагатимеш мені нести мої.